Друзі, привіт! Маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Volvo V60, не просте, це Volvo Cross Country, повнопривідна версія з високим кліренсом. Кліренс автомобіля, як ви бачите, тут високий, 21 см. Це такий самий, як у Volvo XC60, як в кросовері. Автомобіль в сірому металіку. Це плюс до комплектації, коли ви замовляєте 700 євро. Також диски фрезеровані тут, плюс 500 євро, коли хтось замовляє. Автомобіль в дуже класному стані. Він тільки приїхав, це модельний 21-й, виготовлення 20 рік. Пробіг автомобіля складає 95 тисяч. Також ви бачите ззаді АВД, повний привід D4. Це самий найпоширеніший двигун в цих версіях на 190 кінських сил. Автомобіль реально в класному стані. По ньому нічого не робилось, навіть хімчистка, він тільки приїхав. Зараз вам покажу детально по автомобілю. Давайте, щоб я не повертався. Дивіться, вікно було замінено на оригінал у 23-му році на Volvo. Є вся сервісна історія, ну це класно, бо тому що він не має висічки, не має бліків. Так, почнемо з капота. 119 товщина фарби. Фари тут діодні з можливістю керування дальнім світлом. Вони вирізають як попутний, так і зустрічний транспорт, підсвічують обочину, коли є велосипедисти, пішоходи, тварини, ну вони дуже класно і зручно їхати цим автомобілем вночі. Оптика повністю діодна, також протитуманні фари діодні, є омивачі фар, парктронік тут 360 градусів. Повністю по автомобілі. Висічки немає на бампері, на фарах теж, капот в гарному стані. Відрізняється він від простого V60, це високим кліренсом, накладками повністю на порогах, на арках є накладки. Так, крило 130, 129. Також є передня камера, яка розпізнає знаки, контролює за полосами, датчик дощу, датчик світла. Також цей автомобіль, як ви знаєте, називають самим правильним Volvo. Він зайняв друге місце, як то кажуть, по красоті. Перше місце займає універсал, це Audi RS. Ну або A6, звичайно. А цей має друге місце. Дуже гарно вони виглядають. Також дзеркала тут електричні, є мертві зони з підігрівом, вони складаються. Також безключовий доступ повністю на передніх і задніх дверях. 106 дверка, диски з мінімальною виробіткою тормозні, легкосплавні в ідеальному стані, просто без подряпин. Резина тут теж в хорошому стані.
131, 117. Резина задня теж в гарному стані, диски, як я казав, з мінімальною виробіткою. І задній легкосплавні в гарному стані. Є релінги з нержавійки на даху, можна кріпити багажник. Багато хто займається спортом, використовує цей автомобіль, кріпить велосипеди, лижі. Він дуже зручний. Хрому по кругу немає. Тут все зроблено чорний лак. Задня оптика теж діодна, дуже класно виглядає. В автомобілі, як я казав, повний привід. Коли автомобіль починає буксувати, задній привід з'єднується з переднім за допомогою багатодискової муфти Haldex п'ятого покоління. Вихлопні труби тут дві, це не фальш накладки, також і на задньому бампері надпис Cross Country. Камера задня, звичайно. 113, 128, 115, 200, 111. Покажу вам один експеримент. Дивіться, беремо папір, ставимо прибором і ми маємо 600 мікрон. Ну, тому тут є косметичний невеличкий окрас. Він робився на Volvo. Так, щоб ви мали орієнтувалися, що таке 500 мікрон. Це товщина паперу. 165, 146, 150, 204, 154. Зразу вам покажу багажник, щоб я не повертався. Дивіться, він можна відкривати його без допомоги рук, коли зайняті руки, з помахом ноги. Пластик тут без пошкоджень повністю. Він в ідеальному стані. Також багажне відділення в гарному стані. Є рулета. З цієї сторони знаходиться акумулятор. Дуже зручно. Так, є аптечка сітка, щоб відгороджувати багажне відділення, також клей, компресор, секретка, гачок. Все, що мало бути в цьому автомобілі. Тут все в оригіналі, ніхто нічого не відкручував. І повторюсь, автомобіль не хімчистився. Так, ключ він не закриється так. Автомобіль має AdBlue. Це, звичайно, що Євро 6. Диски ви бачите в ідеалі. Резина теж. Дивіться, задня підвіска в неї двохричажна, в неї немає пружин, там стоїть поперечна композитна пластикова ресора. Ну, Volvo так собі придумало. До речі, автомобіль м'який і дуже зручний. Так, 101, 109, 172, 171, 173, 131.
Передня резина теж в гарному стані. Диски без подряпин. Карти і оббивка салону тут вона м'яка в цьому автомобілі. Все повністю в шкірі. Пороги тут в гарному стані, також алюміній на порогах не потертий. З цієї сторони ніхто нічого не відкручував, нічого не робилося, все в класному стані. Сидіння, ви бачите, вони електричні, плюс є регулювання під коліна, це ергономічні сидіння, натуральна шкіра, це не замінник. Я не знаю, чи з цієї сторони спереді хтось сидів, бо тому що один тільки зареєстрований телефон, хто користувався цим автомобілем. Тут такий високий тунель. До речі, дуже зручно, бо підлокітник високо. Бардачок є. Це все з дерева повністю виконано. Ці жалюзі дерев'яні, є два ключі. Також є ще один бардачок. Зараз вам покажу по сервісі. Автомобіль повністю проходив сервіс на Renault. Ой, вибачте, на Volvo. Привик до Renault, що постійно Renault. Дивіться, останній сервіс був 3.6.24. 92 тисячі, майже 93, я зараз 95. Ну, вона тільки обслужена, так що ви собі можете всю інформацію перевірити. З цієї сторони торпеда в класному стані, ви бачите, як вони стильно зробили її. По картах тут пошкоджень немає. Сидіння в класному стані. Ці підголовники вони складаються. Ви бачите, коли ви можете ложити сидіння. Так, є сіточки, можна щось сховати. Є тунель, наприклад, хто возить лижі або на рибалку їздить таким автомобілем, ну, можна вперед просувати щось собі. Так, є тут бардачок, плюс для напоїв можна ставити стакани або бутилки. Ззаді є підігріви сидінь, є розетка для зарядки ваших гаджетів. Ну, салон в дуже класному стані. З цієї сторони теж все гарно, нічого не подряпано, все в збереженому стані.
Є 4 склопідіймачі, можна блокувати задні вікна, щоб не відкривались, коли діти їдуть. Дзеркала тут з підігрівом, я вже говорив, вони і складуються, коли закривається автомобіль. Пороги в класному стані.
Идет прокладка маршрута.
Тут ніхто нічого не відкручував, завіси, бачите, змазані, щоб не ржавіли. Так, сидіння водія теж в класному стані. Коврички не повитирані. Ну, хімчистку я не робив, хто розуміє, болти буде видно, що не крутилися. Тут регулюється яркість підсвітки салону. Також можна відкривати багажник салону. Керування світлом також поворотами. Стан керма в класному стані. По цій стороні керується круїз, контроль. З цієї сторони мультимедіа, телефон. Так, давайте я вам покажу зразу під капотом її. Заведемо автомобіль. Ви бачите, в зеркалі зараз
Був і звабливий, я тобі як біда, як
є датчик, коли є перешкода, чи зліва, чи справа. До речі, воно вам не дає повертати, коли ви, щоб не зробити аварію. Цей автомобіль займав, не раз Volvo займає по безпеці. Він у 23-му році зайняв найбезпечніший автомобіль. І в них настільки багато асистентів, що я ще сам, як то кажуть, з тим не розібрався. Тут ніхто нічого не мив. Автомобіль працює просто шикарно. Ну, пробіг автомобіля 90 тисяч. Є три режими підігріву керма, також є підігрів сидінь, що водія, що пасажира. Має по три режими. Панель тут LED стоїть. Зараз вам покажемо. Так, мови української немає, на жаль, ну на майбутнє може зроблять. Так, показує 2764 ще до заміни масла. Ну, тільки пройшло 2000 тому, як помінялось масло. AdBlue половина бака. Так, покажу вам по асистентах. Тут Android стоїть, дуже класно і швидко працює. Так, дивіться, скільки тут багато асистентів. Ви можете це все керувати автомобілем, вибирати. Я вам покажу зблизька, щоб ви подивилися. Тут, ну, автомобіль реально дуже безпечний і ним безпечно керувати. Також тут є класна функція. Це тільки на Volvo вона є, я не зустрічав ні в одному автомобілі.
Називається Volvo OnCall. Ви реєструєте автомобіль на Volvo, приїжджаєте, ну, з техпаспортом, що ви є власник автомобіля. І ви на відстані можете керувати автомобілем. Ви його можете відкривати, закривати, також керується кліматом. Коли жарко, ви собі виставляєте, він заводиться, охолоджує, коли холодно, він себе нагріває. Працює повністю руль, сидіння, все включається. Також ви, коли, не дай Бог, стається ДТП, стріляє безпека, автомобіль відправляє координати і приїжджає там швидка, поліція, що потрібно, ну, які служби екстрені потрібні, вони приїжджають. Також, коли хтось, ну, хочуть вкрасти автомобіль у вас, відкривають автомобіль, приходить повідомлення. Якщо не спрацьовує, ну, якщо ви там спите, не чуєте, і автомобіль викрали, ви на відстані можете його там, неважно де, заглушити і повністю відключити, ну, щоб він не заведеться. Тут є GPS-пеленгатор, ви можете відслідковувати, де він є. Ну, я не зустрічав ні в одному і не чув, що може такий бути, така функція в якомусь автомобілі. Я вже вам говорив, так, можна вибрати 4 режими їзди. Бачите, еко, комфорт, динамік і оффроуд. То все залежить, коли вам потрібно. Заводиться і глушиться дуже класно. Ні в одному автомобілі я ще не знаходив. Навігацію можна виводити на центральну панель. Також камера задня має дуже класне зображення. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.